Друзі, всім прекрасного, тихого, доброго вечора. І знову я вас вітаю. І сьогодні я вийшла на вулицю, поставила таку композицію. Пам'ятаєте цю лієчку, яку я планувала зробити? Думала, куди мені її застосувати. Ну, я її застосувала як таку вазочку. І оця чашечка також, бачите, написано Rose на ній. І намальовані трояндочки. Така мила композиція, реальна, з якою можна попити каву і полюбуватися живими квітами. Не завжди все можна приміняти на клумбі, правда ж? Правда. І ви знаєте, дивлюся, зараз просто сиджу і милуюся цією красою. Яка неймовірна краса, який гарний вечір. Я завжди наголошую на тому, що потрібно шукати такі моменти в житті, любуватися красою. Подивіться, піна квітів і ніжності. Зараз, звісно, цей час, коли царюють троянди. Кожна квітникарочка любується, милується, знімає, показує, ділиться. Дякую вам, дівчатка, кожному. Кожному. Мене, знаєте, дуже радує те, що у нас є багато людей, які люблять рослинки, квіти, не лише троянди. Що наша Україна квітуча. І тому, коли я споглядаю ваші відео, я не дивлюся на те, що там в когось так чи не так. Я просто радію з вами, розподіляю вашу радість, милуюся цією красою в ваших садочках, ділюся своєю. І це правильно, це так повинні жити люди. Ми повинні бути добрішими, тим паче зараз в такі часи.
Зараз я підійду вам ще, ви знаєте, зараз. А, давайте я отак от піду і покажу вам дінки. Ну, яка ж гарна троянда. Ця дінки без шипів. Зрізав і букет, якщо треба зрізати. Я не зрізаю. Неприхотливо. Чисто від серця, від душі раджу. Питали в мене в коментарях, де я купувала троянди. Ну, деякі троянди я купувала на ринку. Деякі вже потім, коли дізналась, попідписувалась в усі групи, що тільки були, то купувала вже у трояндарів. Це Розіна, це Агрус, це з Полтави розплідник. От забулася, я вам підпишу. Трояндове поле називається. Але ви знаєте, ну оце от їхня, до речі, троянда Помпонела. Ну, це явно не Помпонела. Хоча Глорія Дей, так, Глорія Дей, Лавлі Лідія. Ну, мабуть, вони, можливо, переплутали. І в мене таких два кущі. У мене є дублікати троянд. А деякі я купувала в Елітрус, я вам говорила в відео, що вже цього розплідника немає. От. А ще ви знаєте, я хочу ж показати вам Розенфаціонаціон. Пригадала, на що він схожий. На зефір. Букет зефірних квітів. От якщо так от дивитися, вони мають такий от колір, знаєте, підсвітлений таким сірим напиленням, таким, знаєте, димчатим, холодним кольором. От зефірки. Дуже гарно. А ще я йду, от ви подивіться, коли я дивлюсь веранди, от на оцю хмару. Ніби, знаєте, дим згущається, отак десь над вогнищем. А це не дим, це гіпсофіла. Гіпсофіла схилилася до годівнички, отак от, і зустрічає пташечок, коли вони прилітають водички попити чи покупатися. А колись була посіяна з маленької насінинки. І от така от краса. Така краса. І в мене вона в декількох місцях зростає.
Pink Flash, якщо я не помиляюся, спреєчка. Також довго квітує, бачите. Молодило відквітає. Подарувала дітку, подарувала цвітіння. І отак от ялиночка голуба. І вона біля неї так пригорнулася. Дякую тобі за ці квіти неймовірні і за маленьку діточку. Отак життя влаштовано. І в рослин, бачите, Admiration своїми жовтенькими облямівочками так гарнесенько посміхається. Ніби його так вмокнули щось, знаєте, намалювати би і не намалював. А от ця шавлія карликова, це взагалі моя любов. Я її розведу і розсаджу скрізь. От на цій клумбі. Бачите, вона маленька, отака от вона, от якщо дивитися, бачите, на руку. І такий в неї синій-синій-синій колір, прямо такий насичено синій. Дуже гарна. І в мене там от є, тут є. Дуже гарно. Тут буде армерійка рожевенька. Ну, вона ж раніше, а ця пізніше, бачите, зміняє. А там гепатика на самій ранній весні синя. А тут фіолетові ромашечки, які вже відквітували. Повна ідилія. І наостанок покажу, щоб відео не було довго. Бачите, вишня коловидна. Отакі в неї ягідки. Бачите, за розміром. Я зараз зірву. Оп. Отакі. На смак вона така, не дуже кисленька. Знаєте, як простяцька вишня. Це таку зеленкувату зірвала. Попробуємо. Така, ще, звісно, зеленкувата. Але навесні, коли вона квітує, видно з вікна кухні. Я люблю, коли вишня квітує. Тому хто от собі хоче, знаєте, так і більше як декоративно. Ну, хоча ж і з'їсти також можна. Це ж на любителя, це я так на свій смак кажу. А так, можливо, комусь і сподобається такий смак. Я ніколи, знаєте, не нав'язую свою думку. Кажу те, що для мене.
Отак от, така вона. І навесні така всипана, всипана. Цвітом була вона. От, я купувала її в Києві в розпліднику Агрус. Це точно пам'ятаю, бо я туди заїхала, я там часто бувала. От, бачу новинка, думаю, оце що, в половині яблуні в мене ж є. Ви бачили, да? От вони, я давненько розповідала. А от оце отак от. І от, бачите, скумпія. Мене питали, чи вона вижила, чи не вижила. Вижила, вижила вона. Ви подивіться, які в неї гарні кольори. Такі темно-зелений, такий глибокий колір, такий ніби сливовий, і потім в бордовий такі молоденькі листочки. Навіть одна хмариночка маленька була, але я не засняла. А ви подивіться от на льон. І оце відквітував і знову квітує. І поруч з гіпсофілою. Ніби, знаєте, вони так в поєднанні, в тандемі танцюють вальс вечірній. Гарно. І от знову ж гіпсофіла, як гарно. Там розаріум Ютерзен наросте, надіюсь. І пам'ятаєте той пеньочок, коли я садила там трояндочку в нього і такий очі, так отак уже зараз все це виглядає. А було це, мабуть, або взимку, або дуже ранньою весною. Тому отак от. І гномики тримають цей вазончик, і сердечко. І в продовження сердечка я ж забула, що я вам обіцяла показати, як коли заквітує шарабана. Ну, вірніше ж, уже не забула, тому показую. Це спірейка. Ви бачите, які в неї суцвіття? От одні отакі рожеві, а інші білі. І якщо отак от дивитися на деякі з них, то деякі дуже схожі на сердечка, дійсно. Бачите? Отак от.
Дуже гарна спірейка, особливо поруч із цією трояндою, яка починає квітувати. Ніжність, ніжна, ароматна. От. Чекаю вже, коли вона розквітує. Тут буде фіолетова будлея. І цей фонтан з барбарису. Тут фонтан, а там Чорне море. Гейхерка. Тому на цій приємній ноті, друзі, всім бажаю гарного вечора, тихої ночі, миру нашій Україні. Подяка всім нашим захисникам, всім, хто охороняє, всім, хто наближує нашу перемогу. І до нових зустрічей. Пока-пока.